Слава Україні! Ютуб канал «Чорна лампа». Мене звати Валерій Калниш. Дякую, що дивитесь це відео. Намагаємось витримувати графік, який ми самі для себе сформували, а саме неділя, середа, 17:00 буде свіже відео на цьому каналі, тож не пропустіть, для цього варто підписатися, поставити нагадування, і буде всім нам щастя. Ну що, знову продовжується епопея, як завжди, журналісти на першому місці. Епопея про зустріч трьох президентів, одного новообраного Дональда Трампа, Франції Еммануеля Макрона і України Володимира Зеленського в Парижі перед відкриттям Нотр-Дам-де-Парі. Журналісти працювали дуже довго і почали з'являтися на цьому тижні, перш за все від Reuters, якісь деталі того, про що розмовляли лідери держав. І ця інформація, вона доволі цікава з точки зору, що так виглядає, що, ну, в принципі, ми ж любимо ставити такі кліше проукраїнські або не проукраїнські, зрада або перемога. У нас все-таки чомусь чорно-біле, хоча, направду, це не завжди так, і точніше так, завжди не так. Це стосується і міжнародних відносин, і стосується позиції того самого Трампа. Ну, що ми з'ясували за цей тиждень? Є декілька тез, їх можна перераховувати, і головний висновок полягає в тому, що в майбутньому, якщо війна не завершиться в результаті перемовин, або після того, як вона завершиться в результаті перемовин, в будь-якому випадку, в будь-якому сценарії, Дональд Трамп розглядає більш активну участь країн Європейського Союзу, країн Європи у підтримці України. Він буде дистанціюватися, він буде виводити Сполучені Штати з активної фази участі в долі України і буде це все передовіряти, якщо можна так сказати, європейцям. Це головна теза. Зустріч, яка відбулася тиждень тому, 7 грудня, нагадаю, якщо ми віримо Reuters, то Трамп сказав і Оланду, чому Оланду? <laughs> Макрону, що і Зеленському, що він не підтримує вступ України до Північно-Атлантичного альянсу.
Тобто це питання, за великим рахунком, ми можемо вважати закритим на цьому етапі, тому що такою була позиція і Джо Байдена, і взагалі Сполучені Штати як найбільший контрибутор у західну безпеку, в безпеку Північно-Атлантичного альянсу, який гарантує і країнам, країна з найбільшим військовим бюджетом. Можна вважати, що якщо є бажання Сполучених Штатів, Україна буде в НАТО. Якщо бажання немає, а її немає послідовно і вже декілька адміністрацій поспіль, її не буде. Тобто на запрошення ми можемо не розраховувати, але працювати над цим варто. Варто постійно говорити, постійно наголошувати на тому, що для нас це важливо. Друга теза. Що стосується безпосередньо більш активної участі Європи в захисті і підтримці України. Питання, звичайно, є і фінансове, і направду, якщо порівняти фінансові внески Сполучених Штатів і європейської спільноти, Європа нам допомогла найбільше. Але це колективна допомога, так, вона враховується десь 180, якщо я не помиляюсь, мільярдів загалом за ці майже 3 роки широкомасштабного вторгнення Росії до України. Сполучені Штати десь на рівні 102, 108 мільярдів, якщо я також не помиляюся. Ну, тобто різниця є, різниця 50 мільярдів плюс. Не будемо заглиблюватись в цю бухгалтерію, тому що там є і заморожені кошти, там є і кредитні кошти. Тому зараз ми туди не ходимо, але фінансово це виглядає саме так. Але питання не про фінанси, за великим рахунком, питання про війська. Тема, яка, я так розумію, обговорювалась і 7 грудня в Парижі, це участь європейських військ на театрі бойових дій в Україні. Поки що ніхто не готовий остаточно заявити про можливу присутність європейських військ, військ європейських країн в Україні.
Взагалі тема табу – це участь армії ЄС, країн ЄС в бойових діях. Про це взагалі ніхто не говорить, про це ніхто не артикулює. Зараз єдиною темою в цьому контексті є участь миротворчих військ, формат яких незрозумілий, після припинення бойових дій. Судячи з усього, 18 грудня в Брюсселі, коли буде відбуватись зустріч, ініційована НАТО Марком Рютте, генеральним секретарем Альянсу, там будуть приймати участь Урсула фон дер Ляєн, звичайно, і зрозуміло, Володимир Зеленський, будуть лідери Великої Британії, Франції, Польщі, Італії, Німеччини. І там буде обговорюватись безпосередньо ось ця тема, тобто збільшення безпеки з боку європейських країн. І пункт четвертий з цієї зустрічі, він також був адресований європейцям. Він полягає в тому, що європейцям сказали: дивіться, тиск на Росію – це зрозуміло, але треба тиснути і на Китай. Залишимо за дужками велику ціль, яку перед собою ставить Трамп у війні з Китаєм, з протистоянням з Китаєм, і що він таким чином, ну, направду, також хоче тягати гарячі каштани руками європейців, але доля глузду здорового, вона є і в цьому. Тобто, що він говорить? Дивіться, у нас є спільний інструмент, це великі тарифи, так, на китайську продукцію. Давайте цим користуватися. Давайте ми будемо спільно підвищувати цінність і ціну китайської продукції і використовувати цей рычаг для вирішення наших політичних питань. Ми робимо китайську продукцію більш вартісною, її не купують, її не завозять, Китай втрачає ринки, кошти, робочі місця в себе вдома, і після цього він може піти на якісь політичні домовленості. Справедливо, справедливо. Саме це і пропонував під час зустрічі Дональд Трамп. Ось такі три пункти. На цьому тижні також стало відомо <laughs> про те, як Трамп ставиться до далекобійної зброї. Ми всі Ну, давайте так, не всі і не ми. Мене особисто завжди обурювала. У нас тут знову гість. Так, ось ходить. Здравствуйте. Особисто обурювала позиція Шольца, так, стосовно далекобійної зброї. На цьому тижні він вчергове заявив, що, я процитую, проте я, як і раніше, переконаний, що було б помилкою, якби зброя, яку ми надали Україні, була б задіяна для ударів вглиб РФ, або якби ми постачали зброю, здатну зробити саме це. І, за словами Шольца, необхідно за будь-яку ціну не допустити конфлікту між РФ і НАТО. І ще одна цитата: «І якщо ніхто, крім нас, не володіє силою розуму, необхідною для ухвалення зважених рішень, то так тому і буде», сказав Шольц. А плюс-мінус те саме сьогодні сказав і Трамп. Журнал Time визнав його людиною року. Традиційно дається інтерв'ю в межах цього проєкту тим, хто переміг. І він сказав, що перше, Трамп категорично не згоден взагалі з фактом відправки ракет до України, які можна назвати далекобійними. По-друге, він сказав, що це є дуже небезпечним, що Володимир Зеленський, користуючись згодою, яку надав Джозеф Байден, починає ракетний обстріл Росії. Раніше, відверто кажу, і в цих думках вголос, я був більш емоційним з цього приводу. Зараз воно вже якось пішло. Так? Це, по-перше, жодним чином поки що не впливає на наші можливості використовувати далекобійні ракети, надані Сполученими Штатами, тому що Дональд Трамп при всій повазі ще не є повноважним президентом Сполучених Штатів. Це відбудеться після 20 січня, точніше, 20 січня, коли він вступить на посаду. По-друге, вони, ну, точніше, для себе внутрішньо я змирився з тим, що Шольц зараз відіграє ту саму роль, яку відігравав Невіл Чемберлен, прем'єр-міністр Великої Британії в 30-х роках напередодні гітлерівського вторгнення в країни Центральної Європи, а потім і участь у тому, що ми зараз називаємо Друга світова війна. Чехословакія, Польща, все це відбувалось на фоні заяв Чемберлена, точніше заяви Чемберлена були перед тим, як це все відбувалось. І є дві фрази. Я не буду казати про «я привіз вам мир», так, у 39-й рік, але були такі фрази, ну, наприклад, наша мета – забезпечити мир в Європі, і найкращий спосіб цього досягти – це не провокувати Німеччину. Була ще одна цитата: вибір між війною і миром – це вибір між відданістю своїм принципам і тим, щоб зберегти мир за будь-яку ціну. Всі знають, чим це закінчилося. І ця політика умиротворення, вона не працює. Шольц завжди пояснює це, Трамп поки що про це не говорить, тим, що це спровокує війну НАТО і Росії. І він так цього боїться, що питання України для нього вже не є вирішальними. Хоча, заради справедливості, варто сказати, що серед європейських країн, які підтримують Україну, Німеччина підтримує найбільше. Це правда. Військами, мається на увазі зброєю, вибачте, зброєю, грошами. Це Німеччина. І дійсно ми за це дуже вдячні. Це не можна не помічати, це дійсно є. Але політично Німеччина дуже, дуже боїться. І головне, вона не помічає головного. Що коли вони говорять про це, що не можна провокувати Росію, що не можна взагалі переносити театр бойових дій на територію агресора, і треба все це всотувати в Україну, всотувати, всотувати, жити тільки з цим, що хай це відбувається на території України, ми якось там зробимо. Не дай Боже переносити це на територію Росії, тому що це ж буде велика війна з НАТО. Шольц не помічає або робить вигляд, що не помічає, що ця війна вже відбувається. Особливістю війни Третьої світової, яка вже триває, є відсутність, ну точніше так, те, що відбувається на Східному фронті в Україні, навіть це говорить про зміну характера ведення бойових дій. На Сході ми зараз фіксуємо велику кількість маленьких штурмів. 2-3 чоловіка, які починають, а потім вони під'їжджають там на «Жигулях», на багі, на чому завгодно. Це маленькі штурми, точніше так, штурми маленькими групами. В великому контексті це говорить про те, що батальних сцен, які, можливо, і спробували провести росіянці на початку цієї війни в 22-му році, коли, пам'ятаєте, були великі танкові колони, був Вугледар, був знищення цих колон під Києвом. Ось ця практика, вони від неї відійшли. Так само Третя світова війна, вона відрізняється іншим характером бойових дій. Це вже не участь, ну, як, наприклад, там обстріл Токіо або з боку військ Сполучених Штатів, або той самий Бліц, обстріл, авіаційний обстріл Великої Британії з боку нацистської Німеччини. Це була участь трьох сотень, чотирьох сотень літаків, які скидували бомби. До речі, про бомби і про авіацію я розповім наступного тижня, в середу о 17:00. Це буде книжка. От дуже цікава книжка, вона невелика, але цікава. Там буде про це більш детально, чому я безпосередньо і згадав. Тож, я до чого? Що великих батальних сцен немає і не буде. Характер іншої війни. І тому вважати і думати, що протистояння між НАТО і РФ це будуть танкові полки, які вирушають, наприклад, на якусь країну НАТО, ну, це як мінімум просто знаходитись в світі якихось штампів про війну. Війна відбувається вже зараз. Вона гібридна, і це визнають, зокрема, деякі західні розвідки. Ну, якщо ми візьмемо, наприклад, Мі-5, Мі-5, то там директор Мі-5 Кен Маккалум, він розповідає про те, що Росія, Іран все більше покладаються на декілька факторів. Перше, вони використовують злочинців, мілких, невеликих злочинців. Ті, в свою чергу, проводять акти підпалу і саботажу в країнах Європейського Союзу. Хаос. Ось головна зброя, яку зараз використовує Росія проти НАТО. Хаос. Не треба захоплювати міста. І кінцева мета не в тому, як я розумію, щоб на цьому етапі російський прапор майорів над умовним Берліном. Їм достатньо зробити так, щоб німці між собою почали з'ясовувати стосунки, вибачте на слові, сратися, а в результаті перемогли ті, хто більш лояльно ставиться до Росії. І росіянці будуть їх підтримувати і підтримують зараз. Політично, інформаційно, фінансово, кібернетично, якщо хочете. І в цьому буде їх перемога. І таких фактів їх відбувається нам великі, вибачте, дофіга. Велика Британія. В Великій Британії 7 людей звинуватили в підпалі лондонського складу, який належав або який використовувався українськими підприємцями. Це проплатила російська розвідка. Російські диверсанти були затримані під час підпалу і звинувачені в участі у пожежі, організації пожежі на берлінському заводі, який займається створенням, скажімо так, протиповітряної оборони. У Франції були затримані також люди, які мали зв'язок з Росією. Вони займались тим, що вони малювали зірки Давида на будівлях. 200 штук, здається, намалював. В країнах Балтії, в Східній Європі ідуть підпали, просто підпали. І часто густо це військові об'єкти. Почитайте розслідувачів, які розповідають про знищення військових складів, про підготовку замахів на директорів збройових підприємств. Останній інцидент, про який Шольц не міг не знати, він знає про це. Але просто він вважає зараз недоречним про це говорити, тому що це тоді не вкладається в його концепцію не провокувати, вибачте, Росію. А що відбулося? 26 листопада. Балтійське море, і йде ракетний корабль «Меркурій». Він російський. Корвет. Так? На зустріч йому, він, до речі, супроводжував цей «Меркурій» в Балтійському морі нафтовий танкер. Скоріше за все, це нафтовий танкер з так званого тіньового флоту. В епізоді про економіку, російську економіку, я розповідав про ці танкери, їх 800, здається, зараз у Росії є. Тож можна подивитися, зрозуміти, про що я кажу. Так ось, нафтовий танкер, його супроводжує ракетний корвет «Меркурій». Назустріч їм йдуть німецький фрегат F-223, і вони зустрічаються плюс-мінус біля датського острова Борнхольм. З німецького фрегату злітає гелікоптер і починає відслідковувати дії цих двох російських кораблів. Що робить росіянці? Правильно, вони шугають по ньому ракетою. Ракета проходить повз, вибух відбувається повз, ідуть сигнальні ракети. Ніхто не постраждав, але пуск ракетою по німецькому тире натівському гелікоптеру, що це як не виклик? Це не початок бойових дій, але це виклик. Що робити з китайським балкером Іпенг-3, який належить Китаю. Але за тиждень до цього інциденту в тому самому Балтійському морі кидає якор і починає тралити ним, зриваючи і перерізаючи інтернет-кабелі, які перший з'єднує Фінляндію та Литву, а другий Німеччину та Швецію. І він робить це свідомо. І підозра в тому, що цей капітан, який це зробив, він був зафрахтований, скажімо так, російською розвідкою. І це було свідомо. Зараз це судно стоїть, слідчих на нього не пускають, Китай нібито співпрацює з слідством, але не допускає європейських слідчих на борт. Тому це все хибна думка, що якщо допомагати Україні бити по Росії, це якимось чином спровокує. Справедлива інша думка, що не даючи відсіч Росії, ми тим самим європейці спонукають його до більш активних дій. І він не бачить спротиву. А гібридна війна, вона подобається росіянцям. Чому? Саме тому, що на неї важко дати пряму та пропорційну відповідь. А шкода вже заподіяна. Страх, хаос, різні думки стосовно того, чи варто взагалі чіпати Росію, не чіпати Росію. Все це з'являється. І це кінцева мета. Повторюсь, поки що мова про прапор не йде. Але підготувати аудиторію країн до більш лояльного або переляканого сприйняття Росії, їх і це задовольняє, вони від цього тащаться. Більше сумління у власних політиках, більше схильності до радикальних методів вирішення ситуації в країні, менше підтримки Україні.
Все це і є результати. Ми недооцінюємо, це неможливо помацати, так? Це неможливо якимось чином побачити. Але це все ставлення. Ставлення призводить до рішень, рішення призводять до підтримки чи не підтримки України. Тому війна вже відбувається. Просто вона не така, якою ми її готові були бачити, прочитавши книжки про Другу світову, Першу світову, поспілкувавшись з нашими дідами, родичами, які пережили цю війну. Але вона вже триває. Просто вона інша. Тож, це були думки вголос. На цьому будемо ставити крапку. Я ще раз закликаю вас підписуватися на YouTube канал Чорна лампа. Є ще телеграм-канал Чорна лампа, тож підписуйтесь, будь ласка, і на нього. На цьому будемо ставити крапку. Тримайтеся, підтримуйте один одного. Звичайно, підтримуйте Збройні Сили України. Дякую. Переможемо.